На цій фотографії сфотографовані всі односельчани села Селище. Тому що то була прощальна фотографія перед тим, як мали депортувати остаточно село. В селі то вони цілий час там з тими дротами ходили, дюгали, шукали партизанів, бо ліс близько, не давали людям спокою. А вже на останку, як підходило до повного знищення, і вони знущалися, що хотіли, то робили. І погрожували, що як ти ще не підписуєш їхати на пересилку, то ми тебе застрілимо або повісимо, або таке от. Солдати робили, що хотіли. Так як зараз роблять на Сході, то було те саме. Тому вони інакше не стало. Частина людей поїхала, виселили в Херсонську область, а решта, хто міг, самі тікали. Нас два малих було, то мені було тоді 10 років, а тому братові, що в Колодієві ще живий, то було 6. Ну і куди їхати? І був ще дядю і бабці, слабі і немічні. То якось мама просила того, котрогось з тих офіцерів, щоб відпустив, бо нема кого везти, нема з ким їхати. А він каже, то так їхати, аби ніхто не видів і не знав з тих решта, що я відпустив. Та й так, втікла нас, малих пацанів, забрала за собою, і тих два старших взяли корову і коні, і все, а решта все в хаті пропало. Вони почали розбирати будову, хати, стодоли, стайні, що могли розбирати і обіцяти, що ми вам там у Херсонській області построїти собі село і назвати селище. Рештки тих хатів, що не розібрали, вони повністю знищили, замітали сліди, то все спалили. А потім викорчували сади, аби зовсім сліду не було, що там існувало село. Село мало всього 125 номерів. То не маленьке село. Близько ліс люди тримали, помагали, хлопцям давали їсти, все, а їм ніхто не доносив, не було сексотів в селі. І того вони були такі злі. Був один бій, спалили машину. І так раненько, я пацан маленький, бігаю поміж них. А то все попадало, як снопи, як солома, змучено по лісах, голодні, шинелі погарвані від вогнів. Вони сплять, а вартовий ходить по подвір'ю попід хату. І він прийде і все каже: хлопці, вставайте, хлопці, вставайте, бо їдуть москалі. Відкрив вогонь, той, що стояв з кулеметом, на краю села по машині. Машина бухнула, загорілася.
Як зачався бій, то так били, а мали дуже добру зброю партизани наші. А той командує російський полковник, командує, вперед в атаку, бо бандити не мають патронів. Де в якому місці то приходилося, що хлопці вже майже в рукопашну. Як вдарили з тої всієї зброї, велика частина з російської армії впала там. Хлопці, як дістали азарт, злапали того полковника, вони понесли великі втрати, дуже багато впало вбитих. Цю капличку поставили в честь 40-х роковин депортації села. Кожного року тут люди приходили на Миколая або літнього, або зимного, помолитися в капличці і провідати цей пам'ятник.
Були роздіслані запрошення на Донеччину, Луганщину, в Крим, де ці люди були, селищани, скільки хто міг, то приїхав. Була дуже серйозна така тепла їхня зустріч. По пам'яті жителів відбили такі таблички, хто де які мав місця, чи була де хата. І люди прийшли, ну, це зворушливо було. Така зустріч за 40 років, люди не були на своєму подвір'ї, зустрілися з сусідами. Після обговорення з тими жителями ми познайомилися, почули їхні точки зору, їхні думки і все ж таки виявили бажання відродити це село. Було зроблено генеральний план селища з врахуванням розміщення тих ділянок, які були там складені історично. Проведено було туди електролінію, трансформаторну підстанцію, зроблено ремонт дороги. Десь біля 30 людей виявили бажання і взяли містобудівельну документацію. І кожен, хто як міг, там почав якось свої проблеми вирішувати, і що він хотів, то він почав там будувати. На жаль, склалися так події, що економіка, розвиток господарки став таким, що ця ініціатива тих людей, які хотіли навіть почати там якесь відродження, ну, не відбулося.